Вітаю, друзі! Розпочну сьогодні з топ-теми вихідних. Удар Ірану по Ізраїлю. Біля 300 повітряних цілей атакували Ізраїль. Ізраїль зумів майже всі збити. Збив за рахунок того, що має потужну систему ППО, і в тому числі завдяки тому, що має літаки. Що це означає, які це має наслідки для світу, для України, коротенько. Ну, перше, ми розуміємо, що країни БРІКС, в тому числі Іран, як новоспечений член БРІКС, які є фактично віссю зла, які зараз уособлюють диктаторські режими у світі і які координуються та підтримуються Росією та Китаєм, ну, нанесли чергову атаку, черговий удар по західних демократичних цінностях, по західному світу, по західній цивілізації, частиною якої є держава Ізраїль. Треба розуміти, що Ізраїль це, ну, принаймні з моєї точки зору, я кілька разів був в Ізраїлі, це такий майже штат Сполучених Штатів, дуже багато там американських стандартів. Це країна, яку завжди підтримували американці. І удар Ірану по Ізраїлю — це по великому рахунку такого формату, це удар по Сполучених Штатах і по західних країнах. Які наслідки це буде мати для України? Ну, найперше, це знову ж таки на якийсь час може забрати частину уваги від України. Друге, це може показати світу, що якщо є ефективна система ППО, то можна такі масовані 320 засобів ураження було випущено, атаки відбивати. Це може означати, що Україні все-таки дадуть ще додаткове ППО, і що найголовніше, що ми чекаємо, нам дадуть літаки, тому що дуже багато цілей збили саме літаки військово-повітряних сил Ізраїлю, а України таких літаків поки що немає, це дозволить нам допомогти. Чи початок це Третьої світової? Ну, я вважаю, що початок Третьої світової — це війна в Україні, а це продовження ескалації між країнами БРІКС та країнами цивілізованого Заходу.